Спогад не є твердою річчю. Він не кристал. Він щось м'яке, живе, написав Ніл Ґейман в «Океані наприкінці дороги». Ніл Ґейман – сучасний британський письменник. Його історії – це чарівні казки для дорослих, де міфи оживають, а тіні шепочуть. Він пише про страх і любов, самотність і надію у дивовижному сплетінні фентезі і реальності. Роман народився у Великій Британії у дві тисячі тринадцятому році як особистий проєкт, спроба письменника передати спогади про дитинство для дружини. У центрі сюжету – чоловік, який після похорону приїздить до рідного села і згадує дитинство, де реальне перепліталося з надприродним. Його спогади про подругу Летті, чаклунське зло і темний океан у кінці дороги розкриваються поступово, як шепіт давнього страху. Книга – це особисте дзеркало для кожного. У час невизначеності вона дарує емоційну глибину, нагадує про вразливість, пам'ять і втрату. Читати зараз значить згадати, що дитинство не зникає, воно лише ховається. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.